Черкащину затягує імлою. Імла – суцільне помутніння повітря, обумовлене наявністю в ньому завислих частинок пилу, промислового диму або диму іншого походження. Під час імли віддалені предмети часто набувають сіруватого відтінку, а сонце, особливо якщо воно перебуває низько над горизонтом, червоно-жовтого. Причина – транскордонне перенесення в наш регіон південно-східними вітрами повітря з пиловими частками із Прикаспійської низовини і інших азіатських регіонів та задимлення від пожеж в екосистемах, у тому числі горіння торфяного ґрунту на території Золотоніського району. Саме тому у повітрі відчувається запах диму. Поєднання пилу та смогу зумовили погіршення видимості та якості повітря. Чому так відбулося? Близькість антициклону з центром північно-західним Казахстаном та циклонічної депресії над Чорним морем зумовило значний горизонтальний баричний градієнт, що викликало посилення південно-східного вітру. В результаті піднялися сильні пилові бурі, і пісок з Прикаспію став поширюватися на значні території, місцями знижуючи видимість до 1-2 кілометрів. Супутникова інформація підтверджує локалізацію та переміщення пилу в Україну. За синоптичними розрахунками на покращення ситуації очищення повітря можна розраховувати лише у четвер, 3 жовтня. Як відомо, частинки пилу можуть спричиняти подразнення слизових оболонок, кашель та чхання. Особливо це небезпечно для людей, які страждають на захворювання органів дихання, алергічні реакції та людей похилого віку. Тому бажано обмежити перебування на відкритому повітрі, а також зачиняти вікна в оселях та частіше проводити вологе прибирання.